Всім привіт! Сьогодні на обзорі такий мініатюрний світлодіод е, зелененького кольору. Чому мініатюрний? Тому що є трошки побільші. Ось такі вони виглядають. Цей мініатюрний, но в своєму арсеналі містить дорогоцінний метал срібло. Як бачимо, ніжки та пластинка йдуть з сріблом. Так, друзі, він виглядає. Має такий біленький колір. Всі практично такі індикатори та діоди йдуть з посрібленням або чистим сріблом. Деякі містять позолоту, деякі метали платинової групи, такі як паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.